Кажуть, що на PlayStation 5 не може нічого лагати, так само Майнкрафт. Здорово. Я просто спавню мільярди котів. І у мене PlayStation зараз зірветься. У мене просто ледве рухається. Просто подивіться на низ. Це вже не котики малюсенькі, а це вже не знати що. Я не знаю. Подивіться. Ну, з чим треба закінчувати? Зараз покажу як. Ну, пацани, чесно, я не можу чого не зробити. О, чесно. Навіть ТНТ просто помаленьку зривається. А ви кажете, що нічого немає сильнішого. PlayStation 5 вижив, но немає тисячі котів. Там їх просто більше тисячі. Там їх десь 10 тисяч було. Може, ще більше. Я просто одну годину спавнив цих котів. О, пацани. Ой. Зацініть скін. Зацініть скінок. Лолк. Пес, ти там чуть не взірвалась. Ай, гаряче. Коротше, кажу, не нагрівайте PS5, може закінчитись. Усе плачевно, так що ви були на каналі Лудчак11к. Всім покедова вам! Пау пау піу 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 піу. Стоп. Я забув. Пау, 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 пау.